Всім привіт! Сьогодні я вирішила нафарширувати перці. У мене ось є такі гарні перчики, я їх зараз почищу. М'ясо взяла 400 грам, помідори, цибуля, морквина. Це все перекручено в м'ясорубку. Я не граюся довго, у мене все швиденько. Так, приступаю до роботи. Почистила перці. В каструльку в мене входить сюди 12-13 перчин. Якраз стакан, повний стакан рису взяла, помила гарненько. Це перекрутила м'ясо, помідори, морковка, цибуля. Нічого не смажу. Швиденько, все швидко. У мене сюди додаю чорного перчику за смаком, щоб було смачно. Також сюди добавлю повненьку так чайну ложку солі. І все гарненько зараз перемішаю з помідорами, з цибулею і з морквою. Все швиденько. Нема часу на смаження. І так теж дуже смачно. І здоровіша їда, як то кажуть. Так, тепер сюди я рис додаю помитий. Повний зверху стакан набрала. Я його не варю, тільки помила теплою водою, гарненько вимила. Все. Зараз я перемішаю і буду фарширувати перчики. Все в мене швиденько. Нема коли гратися довго, бо ще є робота друга. Отак. Пахне вже цибулькою. Так, маленькою ложечкою буду, бо треба аж туди в край, щоб повний був перчик. Повненький. Отак. Зараз я зроблю. Ну, складаю в каструльку все. Більший на низ, менший зверху покладу. Це любиме блюдо моїх дітей і внуків. Що швиденько готовлю. Так. Так швидко все старалася зробити і забула показати вам маринад такий, ну, залівку яку для перця. Для залівки я брала гарячу водичку, томатну пасту розвела, ложку цукру і чайну ложечку солі. І все перемішала і залила гарячим перчики. Сюди ще додала два перчики зверху, там 13, зверху ще 2, 15, бо оставалося трошки фаршу. І ось так у мене кипить. Буде кипіти до готовності.
Трошки юшечкою цей перчиків, які зверху додаю. І помаленьку собі хай кипить до готовності. Гарно накрилося, все добре. Ось і готові вже перчики. Я вже попробувала, ось рис вже розварився. То, що треба. Готові. Можна вже скільки хвилин почекаю, щоб вони постояли, трошки простили, та й можна вже буде обідати. Ось такий перчик у мене вийшов. Не твердий, якраз рис гарно вкипів. Так що буду зараз обідати. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!